Дуже хорошою людиною він був, він дуже всім допомагав, він в селі багато чого зробив для нашого села. Він з самого початку війни, з самого початку, ніби все було нормально, він приїжджав, от ще маму похоронив, бо в нього мама померла, ніби сестра моя померла. От, все було нормально. В нього залишилася жінка, в нього є дві дочки, внучки є, внук є.
Хороша людина був, справедливий, лідер, можна сказати, як то є от по житті він. Багато друзів в нього. Бачите, скільки народу прийшло, а ще скільки не прийшло. Ну, хто не знає, ну, і хто вже загинув, пішов добровольцем у 22-му році в тероборону, а потім в кінці травня 128-му бригаду, а звідти вже на передову. Багато чого розповідав, що там робиться, про жахіття. Вірив, так як всі люди, напевно, хотів жити.
З Пасєкою, будемо казати на нього Пасєка, бо він ніколи не любив, що на нього казали Вітя. З Пасєкою ми познайомилися на третій день війни в воєнкоматі. І так провели свою службу, як то кажеться, від початку і до кінця. Разом відвоювали, в окопах були Херсонську область, оборону тримали в Соледарі, у Бахмуті, Запорізька область. Це була людина, ну, з великої букви. Це він був кулеметник, він дуже велику роботу робив. Його дуже всі поважали, хлопці, начальство. Він сам прийшов в воєнкомат зі своїми друзями, родичами захищати країну.